Не знаю.
Ну нащо ти її кидаєш?
Я коли почула вибух, відразу побігла до вікна.
Що побачила?
Побачила, як поліцейські біжать за якимось чоловіком, потім його пов'язали.
Вийшов після того, коли заспокоївся, да й дивлюся, що лобове скло, фара і весь бік машини в царапинах від ушкоджень після вибуху.
В задовільному стані було проведено ПХО рани, ушивання, і дівчинка відпущена на амбулаторне лікування додому.